Виготовлення м'ясних делікатесів, місто Таураге. Чоловіки, жінки, пари до 55 років. Тут показано один із процесів. Там виготовляють всякі там свині вушка, вони там нарізаються, хтось упаковує, хтось там на сало кладе лавровий листочок, вакуумом запечатується, хтось варить там спеціальні там, як от жінка объясняла. В общем, процеси різні, відправляють туди багато людей. Вот, відправляють туди більшість людей, які їдуть вперше. От зараз поїхали дві подружки вперше, до того сімейна пара їздила вперше, і всі нормально працюють, нормальний колектив, нормальні відгуки, багато годин. Працюєте з 7 ранку до 19 вечора, ну, то есть 12 годин, мінус там перериви, десь 11 чистими в день получає. 5 євро за годину, 5-6 днів на тиждень працюєте. Тобто багато годин, 5 євро на годину, тільки денні зміни, 50 євро житло. Кого цікавить така вакансія, дуже перевірена, дуже стабільна, відправляють, навіть не думаю і не волнуюсь за людей. Зустрічаємо вас в Маріамполі, беремо за руку, все рішаємо з міграцією. В той же день поселяємо, завтра виходите на роботу. Кого цікавить ця робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.